Ми підходимо до легенди нашого табору. Ми йдемо до вас. Боже, як тут жарко. Як вас звати?
Мене звати Юліан.
Клас. Де ви пропадали весь цей час?
Е, я не пропадав, я завжди був, ви просто неправильно мене шукали.
Добре, чула, що ви йдете в якийсь табір в Яремче. Розкажіть щось про нього.
Е, так, е, п'я- з п'ятнадцятого по двадцять друге липня. Це такий невеличкий анонс. А можливо, вже і не ано- не анонс, вже, можливо, всім відомо. Я буду, е, і ще пару аніматорів, будемо проводити літній табір у легендарному місті, у дуже красивій природі, серед найкращих гуцулів України в Яремчі.
Привіт, як вас звати та скільки вам років?
Святослав, вісім років.
Привіт, я Настя, мені одинадцять років. Привіт, я Марта, мені дев'ять років.
Клас. Ви вперше в цьому таборі чи вже були?
Був. Я була дуже багато разів. Я також була дуже багато разів.
І як вам, який вам найбільший спогад запам'ятався з цього табору?
Ну, тут все дуже круто, але мені найбільше е, запам'ятався день, коли ми обливались водою. Всі ігри і квести.
Теж всі ігри квести.
Класно, супер. Як вам аніматори?
Мені аніматор Софія найбільше подобається.
Аніматори дуже круті і особливо Еммі. Також дуже круті аніматори всі.
Привіт, як тебе звати та скільки тобі років?
Мене звати Марічка, мені одинадцять.
Розкажи щось про цей табір, твої враження, спогади, все-все.
Мої спогади ду- дуже приємно, тут дуже гарні аніматори, особливо аніматор Дарина. А, так то цей табір дуже прикольний. Тут можна гратися, їсти.
Класно. Як вас звати?
Мене звати Тоня.
Клас. Чула, що ви теж були аніматором. Е, розкажіть щось про це, чи не скучаєте ви за цим?
Е, ну, для початку скажу, що я починала свій шлях з дитини. Я також була на таборі спочатку дитиною декілька років, а потім стала аніматором. І також досить довго була аніматором. Це, згадую ці часи з теплотою. Це був дуже класний час і дуже сумую за цим.
Привіт, як вас звати та скільки вам років?
Мене звати Вероніка, дев'ять років.
Мене звати Влада, мені десять років.
Як вам цей табір? Чи були ви в ньому вже?
Бу... Я була тут вже е, два роки, і мені тут дуже сильно подобається.
Я теж тут була два роки, і мені дуже-дуже сильно тут подобається.
Класно. Як вам аніматори? В кого ви в групі?
Тут найкращі аніматори, саме найліпший аніматор це аніматор Ірина.
Мені дуже подобається аніматор Софія та Поліна.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Е, Як вас звати?
Мене звати Анастасія.
Е, Як ви знайшли цей табір, чи як ви наважились віддати дитину в цей табір?
Е, Ну, це наша парафія. Ми кожну неділю ходимо сюди на службу. Е, Дитина ходить на катехізацію, тому <laughs> це є невід'ємлема частина нашого життя. І так і дізналася про табір.
Дитині вашій подобається?
Е, Та, він сьогодні сказав, що у нього супер день сьогодні, і цей пікнік супер.
Клас!